Неймовірно прості приклади для десятого класу і неймовірно складні приклади, як виявляється, під час підготовки до ен ем те. Чому вони прості? Тому що учні, які працюють в десятому класі, вони вивчають основні тригонометричні співвідношення, різні формули, з ними вони опрацьовують, але потім майже цілий рік до цього ніякого відношення не мають. І коли треба готуватись до ен ем те, для них знову це як якась нова інформація, і вони губляться, тому що певні речі вони десь в десятому класі, як на мене, пропускають в глобальному розумінні. Основне розуміння те, що тригонометричні співвідношення працюють за наявності однакового аргументу. Тобто, якщо в нас синус альфа, то ми співставляємо його тільки з синусом альфа, чи з косинусом альфа, чи з тангенсом альфа, але з одним альфа. Якщо в нас було б синус два бета, то відповідно далі ми опрацьовуємо тільки тоді, коли аргумент, тобто кут під котангенсом, тангенсом, косинусом, теж був би два бета. Через що, коли дуже хочеться, от в такому прикладі ніби взяти чогось два і два скоротити, у мене завжди виникають дивні запитання. Чому? Адже під синусом у нас два альфа, то є єдиний кут. Просто, можливо, альфа якусь має малу величину, але в цій формулі за умови він буде двоїтися. Тобто, якби тут було, наприклад, п'ятнадцять градусів, ми обчислювали б тридцять. Але це кут. І оця двієчка, вона взаємодіє з кутом. А в нашому випадку, коли в знаменнику ми дивимося синус просто альфа, тобто там буде собі якийсь інший кут. А ця двічка, вона множиться вже на результат синуса. А результат синуса – це якесь число. Тобто тут два множиться на кут, і воно або збільшує кут, там, чи зменшує кут, в залежності від величини кута, а це двічка, яка вже працює з числом і не має ніякого відношення до кута. Тому, щоб розв'язати цей приклад, по-перше, треба згадати формулу, що синус два альфа, він може розкластися. І, до речі, в допоміжних матеріалах на ен ем те така формула є, однак хочу зауважити тих зараз учнів, які в десятому класі готуються до ен ем те, що все-таки є якісь базові формули, які варто вивчити. Чому? Тому що бувають технічні причини, проблеми під час переміщення з робочого аккаунта, коли ви будете розв'язувати ен ем те і писати відповіді, коли ви приходите в допоміжні матеріали і повертаєтеся, відкриваєте ці допоміжні матеріали знов до ен ем те, у вас можуть просто відповіді збитися виключно через технічне якісь недопрацювання комп'ютерів. Тому ви кожного разу заходите, шукаєте в допоміжних матеріалах ту формулу, вертаєтесь, ви гаєте час. А так ви цю формулу вивчили, вона неймовірно легка, яка розписується, що все-таки ця двічка десь буде застосовуватись, і цей подвійний кут, він може потім зменшуватися, власне, за допомогою цієї формули.
І дуже гарно формула синуса подвійного кута розписується як два, щоб ми пам'ятали, що тут є два, на синус і на косинус. Так, варто пригадати, раз ми сьогодні повторюємо, і косинус подвійного кута, він дуже цікаво розкривається. Я завжди кажу так, оскільки тут косинус головний, то косинус буде перший. І щоб легше було вам вчити, тут теж буде формула в квадратах, так як в золотій тригонометричній тотожності, але все-таки у зв'язку з тим, що в нас ситуація до косинусу подвійного кута, то тут буде знак мінус. До речі, підписуйтесь на канал, ми вже ці приклади розбирали, розв'язували, і ви ще краще підготуєтесь до ен ем те. А сьогодні ми ці дві формули і застосуємо до нашого виразу. Тому, власне, синус два альфа треба розписати за допомогою формули. І замітьте, у вас тут був кут два альфа, і тільки через цю формулу у вас кут стає менший, один альфа. Ну, а знаменник, звісно, ми можемо залишити без змін. І тільки тоді, коли ми два альфа перевели в альфа, і в нас уже кути однакові, то тільки при наявності однакових аргументів, тобто кутів, ми вже можемо взаємодіяти, власне, з синусами. А що тут взаємодіяти? У нас два синуси, два синус скоротиться і залишиться просто косинус альфа. Так, простий приклад. На ен ем те дають всього лише один бал, але він настільки часто такого формату зустрічається і чомусь по статистиці найменше правильних відповідей. За що у вас є ще час підготуватися і погортати наш канал, де ми розв'язали неймовірно часті і популярні приклади, щоб ви були набагато краще підготовлені до ен ем те.